Привіт, з вами я, Fanron. Е, З початку цього випуску е, ви, ну, це, е, був момент без звуку. Це те, що лишилося з минулого випуску. Тобто я його записував, правда, він не зберігся. Зберігся тільки запис, де я вже відкривав, е, ну, робив прокрути. Якби це е, рубрика, нова рубрика, де ми граємо матчі, зароблюємо прокрути, і цими прокрутами з бронзової команди маємо зробити персик. І в чому невеличкому, ну, відрізку ви бачите, нам, ну, що я в минулому матчі я один матч виграв, один програв. Ми мали шість прокрутів, з тих шести прокрутів нам вибрав Кюйт, Ернандес, Егерстейн, там два бронзових наші і один форвард, але в нас є крутіший. Ну, коротше, погнали зразу грати, не будемо довго затягувати. Division Rivals, Head to Head. Так. Якщо ви забули правила, передивіться минулі випуски, якби, да, я знаю, в мене давно не було відео, але ви бачите, щось, ну, не було натхнення. А зараз воно появилося. Так. <laughs> Що? Вперше, вперше в історії взагалі моїх матчів в мене попадається така команда. Чувак просто вийшов, думаю, зараз проти сильно попадуся. Що? Нам вперше попався рівномірний суперник? Що? Квілітая, Кюйт. У нас появились Кюйт, Ернандес. Ой. Альдусри, Сане. Може трішки підглюкувати. А я надію, що сильно глючити не. Кюйт! Перший гол. Ха! Дебютний гол Кюйта. Я буду скіпати. Дебютний гол Кюйта за нашу команду. Нормально. Надіюсь, цього разу запис не перерветься. Так. Просто. Ну, я порушив, да. Це, певно, буде най... найкращий наш матч. Ну, в, в цій рубриці. Альварес. Квілі. Квілітая. Ай-яй-яй-яй. Кюйт. Альдусри. Квілітая. Сане. Не було офсайду. Сане. Ах, ладно. Кутовий. Так.
Він трошки не так я подав, але ладно. Алло, Русел. Ернандес, ну спокійно. Крон. Є... Крон це... Крон і Сане єдині наші бронзові футболісти. Сане! Квілітая два нуль. В минулому матчі ми наче виграв дев'яносто чувака з дев'яностим рейтингом, бо тут просто. О, ну, дуже слабкий суперник попався. Так, Альдусрі, Альдусрі. Альдусрі. Альдусрі три нуль. три нуль. Якщо і так буде продовжуватися, я, певно, припиню показ, коли я закінчу цей матч. Ну, бо що тут показувати? Тут просто чувак грає командою слабкішою за нас і грає слабше мене. Екстейн! О, Альдуси добивання, ні. Так. Флуйт! Екстейн! Бадія селе. чотири нуль! Ха! Стоп. Це як мінімум ми вже маємо п'ять прокрутів. Якщо цей чувак навіть від, відкомбечиться. Ну, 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 коротше, тут просто, просто, просто це щось нереальне. Квілі, квілітая, квілітая, квілі, квілі, сане, сане, на квілітаю, квілітая, на альдусі, альдусі, альдусі. Так, альдусі п'ять нуль. Ем, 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 просто п'ять нуль. Я поки, я, я, я навіть не знаю, що. Але чувак старається, чувак старається щось. Чувак старається грати, хоч я його п'ять нуль виграю. Коротше, так як я виграю п'ять нуль, я певно виграю. Я вам, я буду показувати, ну, ну я вам буду показувати, як він заб'є. Ну, бо сенс тут якби знімати цю гру я не маю. Зараз я шостий заб'ю тільки. І далі буду показувати тільки, як я забиваю інші голи. Чи ні? Е, е, е. Давай, кють! А, ладно. Я вам буду показувати вже, як я буду в цьому матчі забивати нові голи. А то весь матч без сенсу показувати, так як чувак, ну, слабенько грає.
шість нуль. Все не забив. Да, якби, ну... Ну, чувак чуть-чуть щось старається, старається, чувак, видно, що він старається, блін, але... Але да. Ладно, йду далі грати. вісім нуль. А, чи сім нуль. Блін, я вже запутався. сім нуль, походу. Павар з кутового забив. Да, якби, ну, такого, я не думав, що в цій рубриці буде, буде такий суперник і який все слабо. Ладно, там, е, о, ну хай буде. В нас, до речі, я забув сказати, заміни появилися, якби, да, це, це Була Унде і це Нуну Таварес. Ну, якби, бо вони сріби, і щоб сріби зразу вилітали, так, то я їх поставив на заміну. А бронзових, ну, вони тільки рейтинг будуть портити, а срібі, може, і не будуть. Так, я трішки захотів з вами заговорити, і вже якраз буде кінець матчу. А може ні. А давай, Сане, е, е, ладно, сім нуль. десять прокрутів, десять, Карл, десять. Фух, десять прокрутів. Це максимальна кількість прокрутів взагалі за всю... Ой, а що таке? То, трошки під кінець заглючило. десять прокрутів, і я зразу буду переходити до тих прокрутів. Починаємо тих десять прокрутів. Хто не розуміє, чого десять, один прокрут за один забитий гол, е, один за поразку, е, один за, якби, два за нічию і три за виграш. Ми виграли три і сім голів, то десять. Хто не випав? Якийсь правий захист... Дікс. Стоп. Треба мені на англійську мову перевернути якось. Зараз Дікс, перший окей. Дікс, перший, це правий захисник Дікс. Я гляну його. І якщо вийде, то я його зразу куплю. Так, другий наш новачок це Ворон. О, в мене є, в мене є його покращена карточка. Може, ладно, ладно. Дікс, Варан, люксово. А Дікса, може, я не візьму. Ну, коротше, буде видно. Ой. Йо-моє, що це таке появилося? Так, третій прокрут. Лів... Давай, Мудрик. Мудрик. А ні, це жіноча ліга. Ну, але жіноча ліга рахується, якби, то, на жаль, третій прокрут нас пропадає. Ну, бо випала жінка, а жінок немає в цій грі.
Що це таке? Номінант Тоті? Нам що, Мак... Варану? Данте. Чотири покрути, Варан, Данте і якийсь Дікс. Ви подивіться, хто випав. Пірес. З п'яти піків нам випав Данте, Варан, Дікс якийсь і Пірес. Ого-го. Я тільки що не робив паузу, щоб якби там е, купити футболістів деяких. Е, да. Робимо шостий прокрут. І в шостому прокруті нам випадає. Так, хто ти, хто ти, хто ти? Ундер. Цей, е, з тих прокрутів, що ми робили, двох я купив, одного я не знайшов. Е, ну, один нам поганий випав, а, ну, тобто дівчина, а одного якби, ну, я ще, ну, коротше, крутим далі. Е, Ундер. Окей. Так, запам'ятали. Так, стоп. Ундер, звичайно, цап. Не золотий, так. То був Ундер, а то Елмаз, чи хто це? Хто це? Елмаз. Так, Елмаз, Ундер. Елмаз, Ундер. Пф, Со, ікона. Елмаз, Ундер, хто це? Вероніка? Елмаз, Ундер, Верон. Елмаз. Е, Удогі ми не беремо, бо якби, якби, ну, у нас там є Тео Ернандес, то нащо нам брати Удогі. Тут нам випадає форвард Стуані. Окей, я йду зараз куплю цих футболістів і будемо грати другий матч. Діло, три, три гравці нам не підходили. Двоє ще якби, ну, я не такий, двоє ще на межі покуп, ну, щоб купитися, а вже я купив Піреса, Елмаза, Варана, Стуані і Ундера. Ви подивіться на цю команду. Ви подивіться на цю мега круту команду. Йдемо грати останній матч. Е, ну, тобто другий. Але другий матч я буду показувати уривками, бо це відео в мене затягнеться на, на ой, не туди, на п'ятдесят хвилин, як, як я буду весь матч показувати. І так матч, якби, ну, і так, і, ну, ну, коротше.
Погнали. Плей. Погнали грати. Останній матч. Я буду так, я буду показувати, коли забив чи коли пропустив. Ну і тоді якраз випуск буде більш-менш до двадцяти хвилин. І це люкс. А то я, ну, опа, ну, блях. Хотів сказати, що не дуже сильний, але ні, дуже сильний. Але в нас за командочка така трошки напориста. В наступному випуску я вже куплю Данте і Верони, я їх не докупив. Ну, точніше, вони дуже дорого коштують, і мені треба трішки на них підзаробити, трішки, два лями. І тоді я їх куплю, і в наступному випуску ви побачите цих гравців. Так, я, я те взяв. Не те, да. Як я заб'ю гола, чи буде дуже ну, ну, шкідливий момент, я вам покажу. Той матч закінчився, тут майже нічого такого прям аж зараз цікавого не було, то я через те його вам не показував. Тільки там в одному моменті чувак свалив і жовту отримав, а так, то да. А весь, надіюсь, другий там я вам буду показувати. О, господи. Що команда, ну, вже знатно, що, ну, інше, вже, вже є кому забивати, але все поки по нулях. Стуані. Стуані. Забий. Ну, блін. Ну да, це треба з якогось вінгера собі. Так, давай. Так, Павар, забив! один нуль. Старі громадянини забивають. Павар, він же в нашій команді давно, але забиває він не Стуані, не Піресі, ті всі Васі, а ті, хто вже в команді давно. Так, Ернандес. Так, давай. Давай, Ернандес, давай ще цей матч, цей, в чому випуску це почую таке, що забитий гол прокрут. Далі вже не буде, що виграв, тобто забив і вже прокрут має. Ну, бо вже в нас команда крута, ну, не рахуючи одного бронзового гравця Крона, а так, хух, не забив цей чувак. Чи може то дівчина грає, хто знає. Може дівчина така, блін, мене зараз виграє чувак. Алло, алло, чого ти поросив? По такого ти порусив? Перший матчі ми мали дуже багато, ну, через те, що ми багато забили, ми мали дуже багато прокрутів, і мені багато прийшлось витрачатись. Я мусив навіть декого продавати, щоб купити тих гравців, які, ну, які зараз стоять. Сто, бляха, офсайд. Так, ну так, був, блін, ми можемо два матчі випуску виграти. Два матчі виграти. Це щось з чимось.
Давай, о, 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 ти що? Центуріончик, я не поняв. Давай, викидай, вик... Он. На Паварчика. Защита в нас дуже. І ще до нас Данте приїде, у нас защита взагалі мега крута буде. Варан, Данте, Повара може прийдеться продати навіть. Ну ні, на, на замінку стане, буде замінки виходити. А. Е, ой, зараз. Я хотів думав заміну зробити, бо в нас є ким. Варан, Елмас, Альварес, Елмас. Стоп. Стуані побіг. Піресик, Елмазік. Стоп, я, а я не, я не подав. Що таке? Що, кінець чи не кінець матчу? А, Ернандес, давай. Фу, все. Ми цей матч закінчили, ми виграли один нуль. Е, з цього матчу ми зробили чотири покрути і йдемо їх робити, ті чотири покрути. Вияснилося, що з цього матчу ми зіграли, вже діяло те, що якби, ну, якби, що за голи ми не будемо мати очки. Перший гравець, він до нас не лізе, бо це жінка, і тим більше у нас вже там крутіші футболісти. Да. Другий гравець це кіпер, і він навіть гірший за нашого кіпера, що зараз, то, то через те ні. Дивіться, хто нам випав, але походу він нам не лізе, бо зараз в защиті просто, в нас там основа Варан, Данте, на заміні буде Павар, то Магуайр нам не лізе. Це був дуже довгий випуск. Скоро буде новий. Ставте лайки, не ставте дізлайки, підписуйтесь на канал і з вами був Fanron. Всім пока-пока.